На канал NazarkontentNK, і сьогодні в нас розпаковочка від Temu. От. Ми це все будемо дивитися. Але з вас лайк і підписка, погнали. Перше, що у нас, це носки. 100 тисяч пар. В такому звоночку. Я знаю, як його відкривати. Ось так. Ось так відкриваєш і бачиш 40 тисяч пар. Це дітське, але для мене підходить. Ладно, дальше. У нас зустрічається цей пакетик. І ба-да-ба-да-бам. Бум. Це для детска. Це прийдеться буде. Ну, воно маленьке, значить, прийдеться. О, а це у нас саме цікаве. Якщо хочете це побачити, ставте лайк. Ставте лайки, якщо ви хочете це побачити. Ну реально, це дуже прикольна штуковина. Але спочатку це залізо. Чекай. Напишіть в коментарях, для чого воно. Якщо чесно, я знаю. Коротше, саме цікаве. Штатив. Штативсько. Теж відкривається на щелчок. І все. Дістаємо і будемо складати. Я вас, до речі, навчу це складати. Ну, якщо я знаю, звісно, як це складати, то я покажу. Ну, це, щоб тримати мобільник. Де? А, як стандартні упаковки чіпсів. Ай, ось, ось, понеслась. Да, лиш куди це підключ. Угу. Що далі під'єднувати? Так, то тримаю. Я попробую підключити. Це дуже важко і це займе дуже багато часу. А, нічого собі. Ну, ще так делает. Так, то тут дві кнопочки. Треба на дві зажати і вверх-вниз, вверх-вниз. Прикол.
Зараз мама спитає, як це скласти. Почекай. О, ну що? Я тепер дізнався, як це робити. Дивись, тут можна змінити розмір, ну, ширину. Не довжину, а ширину. Щас. Зараз. От, наприклад. О, я вже думав 5 євро в сухую. О! Всім привіт на каналі NazarkontentNK. І сьогодні ми будемо щось робити. Дивіться. Штативчик прикольний, підписуйтесь. Дивись. Добре, бавитись ним не буду. Ось. Прикольне, але це щоб не мішало, треба ось так на бік. Або ось так. Чекай, як це ставить. Або знаєте, як можна поставити? Ось так то. Ось так то. І можна знімати відос. Чекай. Так то. Це відкладаєш. І можна знімати. І можна знімати. І підписуйтесь на канал Назар Контент. З вами був Назар Контент. Всім пока-пока.